Ми розпочали підготовку в Києві, були дворазові тренування, були більше такі фізичні навантаження, більше було бігу, менше з м'ячем, але добре пройшли цю підготовку. Приїхали сюди на збори і тут вже більш почали працювати над тактикою, більше з м'ячем вправ. Вже готуємося повноцінно до поновлення сезону і до кваліфікації Ліги чемпіонів. Ну, зіграли вже деякі спаринги, вже більш-менш набрали ті кондиції. І я гадаю, десь на відсотків 70-80 ми вже готові. Ще буде у нас заплановано два спаринги. І я думаю, після них будемо вже повністю готові до початку. Ну, на цьому зборі дуже хороші команди зібрались. І добре, що є така можливість зіграти з ними і подивитись на свій рівень. Тому я гадаю, це тільки йде в плюс нам. Ну, якщо ви помітили, то не граюсь на фланзі і не знаю, виходить так опинитись в потрібному місці в потрібний час і вдається реалізувати свої моменти і допомогти команді здобути перемогу. Розбираємо як свої ігри, так і Партизана, тому готуємося з повною відповідальністю до гри.
Перший матч сезону буде домашнім, але, на жаль, не в Києві. У Любліні. Ось з яким настроєм команда підходить до цього матчу? Загалом, які очікування?
Та я гадаю, що прийде багато вболівальників, і я закликаю, щоб прийшли, підтримали нас, і ми зробимо від себе все можливе, щоб здобути позитивний результат.
Антоне, за кого вчора вболівав в фіналі Євро? Як тобі взагалі матч?
Та зібрались такі дві команди і показали дуже, дуже хорошу гру на такому рівні. І, якщо чесно, то, ну, звичайно, був за Іспанію.
Зараз багато хто говорить, обирають свого найкращого гравця неофіційно, да, серед вболівальників на цьому Євро. Хто для тебе був найкращим гравцем на Євро і хто найкращим молодим?
Ну, найкращим молодим, напевно, Ламін Ямал, який в 17 років вже побив всі рекорди, більшість. А найкращим гравцем, напевно, для мене, напевно, став Дані Ольмо, який забив всі три м'ячі, так, і став одним із голеадорів цього турніру.
А фінал Копа Америка дивився чи спав?
І не дивився, спав, але прокинувся і дуже зрадів, що Аргентина перемогла і Месі виграв. <laughs>